Дорогі коростенці, завершується дві тисячі тринадцятий рік. Останні хвилини цього року прийнято згадувати, що було зроблено в році, який минує. Ми з вами, дорогі коростенці, багато зробили для розвитку нашого міста. Ми будували будинки, працювали промисловість, відкривалися нові бізнесові структури. Ми розвивали охорону здоров'я, культуру, освіту. Тільки згадати оцей порив нас, коростенців, по відбудові нашої центральної міської лікарні. І прийняли активну участь всі промислові підприємці, всі бізнесові структури. Не менше ми зробили і в освіті, як ніколи в цьому році багато пройшли капітальні ремонти нашої школи. Вони продовжуються, дитячі дошкільні заклади. І це не може не радувати, що гарний настрій в цьому непростому фінансово-економічному році був закладений. Ми плануємо на наступний рік оці темпи, які ми розпочали в цьому році, а саме проєктування і в охороні здоров'я, і в освіті, і особливо в комунальному секторі, який завжди був непростий і є для всієї нашої держави, багато питань вирішувати. Тому база, яка закладена, я думаю, що буде гарним розвитком наступного року. Ці часи, останні хвилини наступного року ми думаємо про те, що зробили і що не змогли зробити. На жаль, ми повинні признати, що були в нас і прорахунки, і не все могли зробити, щоб добробут коростенців наших був краще. Але якщо порівняти і той позитив, і негатив, який був, то позитив, ну, я вважаю, переважає. А саме головне, що ми об'єднані, громада міста Коростеня, спокійно, достатньо авторитетно для всіх міст і районів нашої області працювала. Багато було цікавих моментів, які нас об'єднували. Ми спільно боролися за те, щоб не відмінили, не відмінили чорнобильські закони, і одні з перших на цьому стояли. Ми, як ніколи, в цьому році багато провели заходів, які пов'язані з тим, щоб підтримати благодійно і інвалідів, і незахищених, і дітей. Це якраз відрізняло нас у дві тисячі тринадцятому році. Все, що робиться в місті, це робиться громадою, це робиться для громади. І я вважаю, що у нас настрій достатньо гарний. Я хочу сказати, що і подякувати коростенцям за ту Політичну розважливість, спокій, який був в нашому місті. Не дивлячись на проблеми, які були в державі, зокрема в Києві, ми спокійно працювали, кожен займав свою політичну позицію, яку вважає за потрібним. Ми вважаємо це право кожної людини, але в загальному в місті Коростені було спокійно, і місто Коростень працювало. Щиро вам подяка за те, що ви таким чином себе ведете і працюєте. Шановні коростенці, я вас всіх вітаю з наступаючим дві тисячі чотирнадцятим роком. Я бажаю, щоб в ваших родинах був затишок і спокій. Бажаю здоров'я вашим батькам, вашим дітям. Будьте успішні в новому дві тисячі чотирнадцятому році. Я підіймаю келих за вас, дорогі коростенці, здоров'я і наснаги в дві тисячі чотирнадцятому році.